Perig, новий день, нові автомобілі. Kia NIRO, дуже любима. Тренд 2024 року з електромобілів. Це те, що люди вибирають. 15 400 євро. Приїхали, побачили, купили. Ось така, друзі, лялечка. 120 тисяч пробігу. Машинка просто, просто супер тачка. Сертифікований. Як вам, друзі? Просто чудово. Отже, показую зараз, що по лакофарбовому покритті. Забіжу наперед, що є підкраси. Зараз покажу, як що до чого. Отже, друзі, так. 108, 108, 109 мікрон. Крило 112, 136 двері, 115, 127, 95. Ця сторона стоп, не фарбована, 107, 107, 98, 79, 88, 187, 422. Тут є шпакля, 157. Так, 187. Три елемента фарбованих. Так, безключовий. Зразу ж покажу. 58. Пройоми не фарбовані. Три підкраса. Двері, двері і крило. Тут трошечки є шпаклі. 302, 264, 858, 160, 178, 120. Лобове замінене. Так. Так. Ось така лялечка. Так, показую по резині. 17. Радіус 17, резина літо. Так. До речі, питаю, чи є шильдики. Бачите, є шильдики. Тут така легка потертість, не знаю, бачите, завжди піднімають. Це треба споліровувати. До речі, машинка не полірована. Ось як все виглядає. Чистенько. Так, зарядки на місці. Шторка теж. Шторка теж. Камера заднього огляду. Так, що в нас тут? Автомобіль маркірований. Так, підігрів задніх сидінь, електростеклопідйомники.
Не знаю, шкіра це чи це екошкіра, як воно там називається правильно. Мертві зони, комфортний вхід. Так, музика JBL, автоскладування, 4 стеклопідйомники, пам'ять тільки водійської сидіння. До речі, дуже дивно, завжди водійська має електрорегулювання, а пасажира ні. Так, зараз зафіксуємо VIN-код. Все окей. Так, 122 тисячі пробіг. Тримання в смузі. Так, що у нас тут? Тут у нас, друзі. Так, виключимо. Так. Вентиляція, підігрів. Так, підігрів керма, керування парктроніками, камера заднього огляду. Зараз все працює. Так. Підрульові перемикачі, круїз, все це, друзі, є. Коротше, стан суперовий машинки. 15 400 євро. На долари це там 17, 17 100, 17 100 доларів. Отака лялечка, Kia NIRO. Звичайно, що є підкраси, але ціна, друзі, покажіть мені на сьогоднішній день, це відео знімаю кінець вересня 24-го року, щоб були такі ціни. На сьогоднішній день навіть Hyundai Kona ви не купите за такі гроші. Нормальний з батарейкою 64. Запас ходу біля 500 кілометрів. Приїхали, побачили, купили. Тому кого цікавить, направду кажу, класна тачка. Дуже класна. Це бомбезно. Вам подобається? Поставте вподобаєчку. Машинка. Ну, є підкраси. І що це не жити? Філософія електромобіля, в принципі, трошечки інша. Автівка не за всі гроші світу. Ну і ще гольфік. Кого цікавить, 14 850. 51 пробігу, 19 рік. І ось така лялечка. Друзі, цікавлять автомобілі, заходите на наш сайт AutoTradeCars.ua. Приїхали, побачили, купили. 15 400 євро. Просто лялька. Просто лялька. Отже, друзі, з вами Степан, AutoTradeCars.ua. Завтра буде новий день та нові автомобілі.